Добрий день, шановні депутати, пане голово. Тільки що міністр МВС Аваков надав наочну та детальну інформацію про хід розслідування даного кримінального провадження, що стосується подій 31-го. О, дякую. І хочу вам тільки доповнити те, що Генеральна прокуратура України активно сприяє цьому розслідуванню, приймає в ньому участь. І хочу вас запевнити, що слідство проводиться кваліфіковано, на високому професійному рівні і ніяких порушень норм КПК немає. Я хочу вас запевнити, що слідство буде завершено в найкоротші терміни. А зараз я хочу вам повідомити наступне. Я дуже вдячний пану Ляшко за таке порівняння. Однако Генеральною прокуратурою України розслідується кримінальне провадження за фактами вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів одним із народних депутатів України. В ході розслідування були проведені слідчі розшукові дії. Я особливо хочу вашу увагу звернути на те, що усі докази, зібрані в ході цих слідчо-розшукових дій, виконані з дотриманням усіх норм КПК і в зв'язку з цим мають повну доказову силу, являються доказами по даному кримінальному провадженню. Окрім того, в ході слідства зібрані і інші докази, які повністю та об'єктивно підтверджують вину народного депутата. З дозволу процесуального керуючого по цьому кримінальному провадженню я хочу зараз продемонструвати вам один із фрагментів слідчих розшукових дій. Хочу наголосити і звернути вашу увагу, що ці злочинні дії вчиняє народний депутат України в той час, коли на сході України гинуть наші герої, а під стінами Верховної Ради України, захищаючи вас, шановні депутати, віддали своє життя троє співробітників міліції і сотні поранених. Прошу дуже уважно подивитися оцей фрагмент. Прошу фрагмент включити.
По кар'єру. Я тобі розказую. Значить, ну, мінімум 100 тисяч гривень нести треба. Мінімум для отримання ліцензії.
Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, Віталій, щоб ти понімав, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документ. Прикрию і з міліції, і з СБУ, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив.
А що з Яном не так?
Ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що
Блядь, ну що мене таке?
там ніхто не дивиться. Тут як балакали, 100 там тут, короче.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що насаль, то непосильним трудом, да.
Нахуй не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, сколько там буде і коли, як.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже начав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
То есть, если вдруг,
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю, Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, 200 км.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там за телефон.
Хто в этом заінтересований? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяславу Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут. Ну, я тобі скажу, от, запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі 10-15 тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від 3 до 5.
Угу. Ну, я понял. Ага, то есть, ну, на ваш. А ну ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или...
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбати їх, блядь.
Я виступлю обов'язково, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі...
Що-що? Завтра займусь, конечно. Угу.
Ну, чесно, ну, переезд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее, пару слов, хорошо.
Я сказав, що зроблю завтра, буквально вже буде все забере.
Угу. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменко, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що?
А? Ну, ні, не знаю, в нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то я.
Я тобі ще раз кажу, я формирую.
Доброго дня, ви Оля, да? Да, доброго дня.
Здравствуйте, да.
Так, все порядок, все, спасибо большое. И, короче, воно все там зареєстровано, все подписано.
Я все, да, все в порядке.
А вы относили, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок.
Все
А вот вы сказал, коли буде вручка? Ничего не казал.
Ничего не говорю. Это он еще не.
Я сейчас 8 часов наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.
Гаразд. Шановний пане голово, шановні народні депутати, ви бачили наочно. Я прошу тиші, хвилинку уваги, будь ласка. Я прошу уваги, будь ласка.
Колеги, я не бачу нічого смішного тут, це ганьба.
Шановні, ви тільки що наочно бачили самі, як формує своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори. Їм грошей не вистачає. А може, не вистачає на капрі, пан Ляшко? Таке буває, так? В зв'язку з тим, що ви тільки що побачили, я прошу, шановні народні депутати, Невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Ось моє подання з цього питання. Дуже прошу в цьому залі зараз, тому що пан Ляшко скаже, що знову втік хтось там, щоб Мосійчук не втік.